У вас перше побачення, і вам потрібно швидко перевірити, чи адекватна людина, психологічно зріла. Задайте всього три запитання. Перше. Які у тебе стосунки з батьками? Це допоможе виявити, як людина сприймає себе, бо перше сприйняття формується в родині. І також відносини з батьками допоможуть вам зрозуміти, як будуть ставитись до вас. Друге. Як завершились твої попередні стосунки? Ви дізнаєтесь з відповіді, як людина справляється з труднощами, вирішує конфлікти, робить висновки. Можливо, схильна тільки звинувачувати, або навпаки, готова брати відповідальність за свою частину відносин і вміє будувати гарні стосунки навіть після розриву. І третє, запитайте, хто твій найкращий друг, подруга. Це питання дозволяє зрозуміти, чи вміє людина будувати близькі та довірливі зв'язки, чи навпаки вона закрита, замкнута та недовірлива. Якщо вам важко досягти бажаного у стосунках і ви відчуваєте, що не можете зрушити з місця, ви можете тут задати запитання, так, в будь-якій соцмережі. І також записатись на консультацію. Пам'ятайте, що перше безкоштовно. Спробуйте. Спробуйте щось робити і собі допомогти врешті-решт.